Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку е, набору каструль з кришками з нержавіючої сталі, як складається із шести предметів, три каструлі і три кришки, які я придбав в магазині Алло. Так, почнемо. Так, в коробці ми маємо гарантійний талон. Так, велику кришку. Так, маленьку каструльку. Так, на поділках написано один двадцять п'ять літра. Так, середня кастрюля. На поділках написано два літра. Кришка на середню каструлю. Так, і велика кастрюля. Так, написано чотири літри. І маленька кришечка. На перший погляд кастрюлі досить якісні. Єдине, що трошки неприємне, те, що об'єм указаний п'ять літрів два і сім і півтора, але тут написано чотири, два і один двадцять п'ять. А в іншому кастрюлі гарного, гарної якості. В принципі, якщо вам потрібні такі самі каструлі, можете їх придбати в магазині Алло. Рекомендую.